В продажі у нас з'являється ось такий автомобіль Skoda Fabia 2010 року з двигуном 1.4 на механіці. Автомобіль в рідній фарбі. По кругу всі рідні вікна, рідні фари. Дуже гарне авто, без косячків, є тільки на задньому бампері. Ось такий ось скольчик. Але він якби майже непомітний, тільки зблизька. Так загалом дуже гарний автомобіль і стан дуже-дуже хороший. Пробіг у автомобіля 249 тисяч, є вся сервісна історія з актами виконаних робіт, з відмітками всіма. Ось такий салон. Як бачите, ніяких пошкоджень, пропалів, протертостей по автомобілю нема. Стан дуже-дуже дуже гарний. Резина зараз на автомобілі стоїть зимова, практично нова. А також на окремих дисках є літня, також в дуже гарному стані. Ось таке авто. Вся додаткова інформація та опис по автомобілю буде нижче під оголошенням.